Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогоднішню з вами роботу я хочу запропонувати розпочати з відгадування загадки. Рук та ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає. Рота немає, а п'є і їсть. Так, дітки, вірно, це рослини. Як і все живе на землі, рослини дихають і живляться. Дихають рослини всіма органами вдень і вночі. Під час дихання вони вбирають з повітря кисень, а виділяють вуглекислий газ. Як рослини живляться? Рослини своїми коренями вбирають з ґрунту воду з поживними в ній речовинами. Від кореня вода з поживними речовинами рухається по стеблу і надходить до інших органів. Давайте з вами розглянемо будову рослини. Рослина має корінь, стебло, листки, квітку та плоди з насінням. А зараз давайте розглянемо етапи розвитку рослин. Перше – це сходи, потім утворення листя, поява бутонів, цвітіння, формування плодів та дозрівання вже плодів. Рослина проходить 6 етапів життя. Перший – це насінина, другий – паросток, третій – етап молодості, четвертий – етап зрілості цвіте, п'ятий – доросла рослина та шостий – це етап старіння рослинки. Дітки, а ви знаєте, що квіти прикрашають наше життя? Тож нехай їх на землі буде більше, і обов'язково серед цих квітів будуть ті, які виростили ви. Сьогодні я вам пропоную посадити насіння у горщик та спостерігати за розвитком своєї рослинки. Ось бачите, у мене тут горщик вже з землею. Я буду висаджувати ось такі насіння квіточки. Відрізаю. Зробимо невеличку луночку в нашому горщику. Водицею нашу луночку збризнемо. Тепер візьмемо насіннячко і Наш горщик. Тепер треба цю луночку зарити, прикрити ці зернятка. Та знову ж таки сприснути водичкою. Ну от і все, все так просто. Тепер я поставлю свій горщик поближче до сонечка, а саме на підвіконня. Буду за ним доглядати, кожного дня поливати.